чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року загинув Роман Сушко, військовий та політичний діяч, поручник У С С, співорганізатор і полковник Січових стрільців, співорганізатор, шостий та десятий співзасновник та крайовий комендант УВО, співзасновник ОУН, командир Легіону Сушка. Після поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років повернувся до Львова. Був одним із співзасновників Української військової організації, крайовим комендантом, за що кілька разів був ув'язнений поляками. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році увійшов до проводу Організації українських націоналістів, був одним із наближених до Коновальця людей. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому та тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках приїжджав до США та Канади із завданням згуртувати осередки ОУН і налагодити фінансову підтримку діяльності організації. Напередодні Другої світової війни ОУН робило ставку на підтримку Німеччини в боротьбі проти комуністів на відновлення Української держави. Сушко в Австрії взявся за підготовку молодих військових кадрів ОУН. Він сформував із добровольців ОУН так званий «Легіон Сушка», з яким у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року виступив з іншими частинами німецької армії і навіть дійшов до Стрия. Однак німці віддали Стрий Червоній армії, а згодом і всю Галичину. Легіон Сушка німецьке командування наказало розформувати. Сушко склав із себе всі повноваження і закликав бійців зберігати бойовий дух, але служити інтересам України. Сушко оселяється в Кракові, де займається питаннями розбудови мережі ОУН. Виступає проти розколу в організації, а коли він стається, лишається на боці Андрія Мельника. З літа тисяча дев'ятсот сорок першого року перебирається до окупованого німцями Львова і продовжує підпільну роботу, налагоджує контакти з партизанськими групами і підтримує зв'язок із похідними групами ОУН, які з початком німецько-радянської війни вирушили до Києва та на схід України. Все це обірвалося чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року пострілом у спину біля будинку по вулиці Чернецького у Львові, нині вулиця Винниченка, де мешкав Сушко. Вбивцю так і не знайшли.